Як отримати мінімум 9 ексклюзивних договірів менш ніж за 90 днів у агентстві нерухомості без холодних дзвінків? В цьому відео я покажу повну систему залучення щонайменше 9 ексклюзивних договірів протягом 90 днів. І наприкінці цього відео, якщо захочеш, ти можеш це повторити сам, або якщо буде бажання, можеш зв'язатися з нами і ми тобі допоможемо. І тут, що є найважнішим, те, що ми гарантуємо результат. І якщо ти не підпишеш 9 ексклюзивних договірів упродовж 90 днів співпраці з нами, ми будемо працювати безкоштовно, доки цього не досягнемо. Є дві основні причини, чому ти не отримуєш таких результатів, як ми, і це не є твоя провина. Я розумію, що ти самостійно зараз шукаєш та закриваєш клієнтів, і до цього, скоріше всього, ти робив холодні дзвінки або отримував рекомендації від знайомих. І більшість агентств так робить, і це для них нормально, але є більш ефективні варіанти, про які я сьогодні розповім. Які мінуси холодних дзвінків? По-перше, людина, якій ти телефонуєш, може бути зайнята або просто не очікує дзвінка від тебе і одразу кладе слухавку. І залучення одного клієнта забирає в тебе дуже багато часу, що заважає тобі масштабуватися. І найважніше це те, що ця людина вже отримувала кучу дзвінків від інших агентств нерухомості і з перших секунд хоче завершити цю розмову. А щодо рекомендацій. Рекомендації теж не є надійною стратегією для стабільного розвитку агентства, тому що вони не передбачувані і ти не можеш планувати майбутнього для своєї фірми. Наприклад, в один місяць в тебе 4 або 6 рекомендацій, іншого місяця в тебе 0. Тому ти не можеш ніяк планувати свої видатки і розвиток фірми. Я згоден, рекомендації можуть працювати час від часу, але це ніколи не гарантує системності і стабільності, до якої ми хочемо йти. Друге, ти не контролюєш, з ким будеш працювати. І до тебе можуть підходити люди з тими об'єктами, які є проблемними, і інші агентства не хотіли їх брати, тому вони прийшли до тебе. І третє, як я вже казав, це відсутність стабільності. Тобто одного місяця до тебе приходить 4-6 клієнтів, іншого місяця 0. Тому це не стратегія, а просто надія на випадок. Так, рекомендації ефективні, але вони повинні бути другорядними в вашій стратегії. Можливо, ти вже співпрацював з маркетинговою агенцією, і вона, скоріше всього, просто тобі надсилала ліди і не допомагала їх закривати. І я знаю, що ти вчився продавати нерухомість, а не закривати лідів. Тому в цьому випадку ми допомагаємо закривати ліди. Тому що ріелторська експертиза не дорівнює продажу послуг агентства. Тому без чіткої структури тяжко закривати клієнта. Іноді їм здається, що ексклюзивний договір – це зобов'язання, яке його насторожує. Тому ми підходимо до цього трошки інакше. В чому ми відрізняємося від інших маркетингових агентств? По-перше, ми працюємо винятково з агентствами нерухомості, ми не працюємо з іншими сферами. Ми в цій сфері розбираємося і знаємо, які налаштування найкраще підходять до агентств нерухомості, і не співпрацюємо з іншими нішами. Друге, ми маємо перевірену гібридну систему залучення ексклюзивних договорів. Тобто в нас є вже система, яка працює. Тобто це налаштування реклами, вибір правильного креатива, вибір правильних інтересів, швидке перенаправлення ліда до вашого месенджера, щоб швидше з ним сконтактуватись. І ми самостійно залучимо клієнтів, І ще допомагаємо вам їх закривати. І четверте, ми даємо гарантію на результат або просто працюємо далі безкоштовно. А звичайна маркетингова агенція, вона бере дуже багато клієнтів, їм не важливо, чи буде результат чи ні, їм найголовніше, щоб ви заплатили за перший місяць, і потім уже їм не важливо, який там буде результат. По-друге, в них немає системного підходу, тому що вони працюють з іншими нішами, з інтернет-магазинами, з іншими послугами, і в них немає індивідуального підходу до цієї ніші. Третє, вони найчастіше просто генерують ліди, відправляють їх вам і забувають про вас. Без жодної гарантії результату, можуть навіть попросити вас підписати умову на рік, тобто ви ще рік будете їм платити, навіть якщо немає результату. Тобто різниця очевидна, ми генеруємо ліди, допомагаємо їх закривати, і ви тоді підписуєте ексклюзивний договір з цією людиною. Давайте подивимося на наші результати. Тут наш рекламний бюджет був 1000 злотих, це 10 тисяч гривень. Плюс-мінус 10 тисяч гривень, і ціна за потенційного клієнта вийшла нам 400 гривень. В другому випадку наш бюджет був 18 тисяч гривень, і ми досягнули 136 контактів. Потім в цьому випадку 125 контактів за теж 18 тисяч, і за 10 тисяч гривень ми отримали 59 контактів. Яку систему ми використовуємо? Ми використовуємо Facebook рекламу, Instagram рекламу і Google рекламу. Для Google реклами нам потрібна цільова сторінка. Інколи для Facebook і Instagram ми теж потребуємо цільової сторінки. Або ні. І використовуємо вбудовану форму на Facebook і на Instagram. Потім після налаштування реклами і отримання клієнта ми проводимо кваліфікаційну розмову і обираємо, чи хочемо співпрацювати з цим клієнтом, чи ні. Якщо так, то ми домовляємось про зустріч і підписуємо угоду. Як ця маркетингова продажна система працює? У 2025 році всі користуються соціальними мережами, і коли потенційний клієнт бачить нашу рекламу, він ознайомлюється з нею і сам вирішує, чи хоче з нами співпрацювати чи ні. Тобто в результаті в нас же є зацікавлений лід, і все, що нам треба буде зробити, це позвонити йому. Чому реклама є такою потужною? Тому що найчастіше, щоб налаштувати рекламу, нам потрібна лише одна година, потім автоматизувати це. Тобто це не так займає багато часу. А уяви собі, скільки в тебе займає часу, щоб робити ці холодні дзвінки, і скільки це може викликати в тебе стресу. Додатково ця реклама дозволяє в короткий час охопити дуже велику кількість людей, яку ти не охопиш холодними дзвінками. Потім розмова кваліфікація. На цьому етапі ти дізнаєшся, як проводити телефонну розмову з лідом. І під час цієї розмови ти сам вже вирішуєш, чи ти хочеш співпрацювати з цим клієнтом чи ні. І найголовніше, що ти не мусиш хвилюватися, ми навчаємо тебе не просто приймати всіх, а обирати тільки якісних клієнтів. Потім зустріч на об'єкті і презентація послуги. Наша ціль, щоб зустріч вже була формальністю. Тому ви отримаєте матеріали та шаблони, які допоможуть провести цю розмову ефективно. Чому холодні дзвінки – це боротьба за залишки ринку? Тому що 99% агентств так само роблять ці холодні дзвінки, щоб отримати тих 20% клієнтів. Але ми забули про ті 80% Клієнтів, які існують на цьому ринку. І щоб їх отримати, нам треба просто налаштувати рекламу. І тоді ми автоматично переходимо у 1% агентств, які борються за ці 80% клієнтів, які є на ринку. Тому що всі практично користуються соцмережами. І це не лише ефективніше, це дає тобі можливість отримати увагу якісних клієнтів. Ось приклад результатів за один запуск рекламної кампанії. Рекламний бюджет був $500, кількість отриманих лідів 58, тобто 58 клієнтів, але ми мусимо їх відфільтрувати, тому що деякі можуть не підходити для нашого бізнесу. Собівартість одного ліда $8,5 доларів. Підписано ексклюзивних договорів 10-11, тому що наш клієнт не пам'ятає точно, скільки було підписано саме від нас, але це було 10-11. Середня потенційна комісія з одного договору $3900 доларів. І потенційний прибуток після вирахування витрат – це приблизно 39 тисяч доларів. Тобто рекламний бюджет був тільки $500 доларів, а потенційний прибуток набагато вище. І нагадую, ми гарантуємо результат. Якщо протягом найближчих 3 місяців ти не отримаєш щонайменше 9 ексклюзивних договорів, ми продовжимо співпрацювати з тобою безкоштовно до тих пір, поки ти не отримаєш ці 9 ексклюзивних договорів. Якщо ти готовий зробити перший крок, то, будь ласка, запишись на безкоштовну консультацію, посилання буде в описі.